Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Знаю, що ви вже, кавалерка, всі давним-давно стріпались. Вже навіть хтось пішов на роботу, хтось вже вдома порядки робить. Я вам скажу тако. Ми встали швидко, але ще лежали. І я, до речі, сьогодні перший раз, другий раз заснула. Встала 6 година, до 7-ї посиділа і чую, мене вирубує. І лягла, вирубала ще на годину. Але вже встала, помилася, кавалерка. Вже готова йти на кухню, готувати салат один доробляти, салат другий. Але ви, кавалерка, знаєте, хочете, не хочете, прийшов новий день. Сьогодні, до речі, у нас сонечко, пташки співають. За тепло нічого не можу сказати, але тепло. Так що нині рано встаньте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, писок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці кугутика файно виталяпайте і всі разом беріться до роботи! А дзвонить кур'єр. Алло? Та, і ти? Третій. Та, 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 треба по сходах, то той крайній. Вже, добре. Вже йду. Ага, ага. Дзвонить кур'єр, а я в душі. І каже: «Доставка вам». А я кажу: «Якщо можете, почекайте, бо я в душі», кажу, ну, миюся, знаєте, то я так скоро голову сушила, залізла в душ, намочила голову, а потім тако включаюся і кажу тако: «Галинка, ну що ти голову мочила, ти йдеш на укладку». Ну, але знаєте, то таке буває. Але тої ночі, до речі, виспалася. Ліжко знову провалилося. Ну, але то таке, знаєте, завтра вже буде каркас, завтра вже буде мати чистий спокій з тим ліжком. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня, а я біжу вниз, бо мене чекає кур'єр.
Йо.
Такий святковий день. Кавалерочка, отримала такі дуже-дуже гарні квіти. Це, до речі, гвоздики. Хто з нами давно, то ви всі знаєте, що я дуже люблю гвоздики, троянди, але гвоздики то щось з чим. А як вони пахнуть, кавалерка. Але я, правда, не знаю від кого, але буду читати. Такі гарні квіти. І, Боже мій милий, мої любимі лосьйони для тіла. Я в шоці. І відкритка є. З днем народження, квіти 24. Нехай, по скрипту, нехай твоя найзаповітніша мрія обов'язково здійсниться. Мартуся, щиро, щиро тобі дякую. Ви знаєте, кавалерочка, читаю ваші коментарі, ви так гарно мене вітаєте. Ви точно запам'ятали, яка в мене мрія, і вона вже, знаєте, так тягнеться, тягнеться, тягнеться. І ви пишете: «Галино, щоб того року вже точно мрія збулася». Ви якби знали, як я того чекаю, але я кажу, все в Божих руках, як має бути, так буде. Але мрію мусимо того року здійснити. Віталій, то до тебе було тільки що. Так що, кавалерочка, всім щиро-щиро дякую за ваші теплі слова, за ваші побажання. Мені дуже-дуже приємно. Мартуся, дякую! Дякую!
Ой, Маруся, дивися, хто йде.
Галя!
Доброго дня! Марічка! Золота дитина, так? Майбутній блогер. Будеш блогером? Ну, що мене головне не забудь. От будеш блогером, мене не забудь. Кавалерочка, ви знаєте, мені завжди дуже приємно, коли мене вітають з днем народження, а коли мене вітають мої рідні, в мене тоді відкривається друге дихання. Я вам чесно говорю, Сергій прийшов і від всієї нашої родини привітав мене з днем народження, тому що королеви Макса немає.
Але вони сказали: «Сергій, ти самий відповідальний, ти мусиш привітати, читай відкритку».
Правду говорить. І тут зразу була відкритка, і Сергій ось цей торт, що вчора пік, виявляється, він мені пік на день народження. Але дуже-дуже гарний, і будемо смакувати. Квіти взагалі чудесні. Ну і є відкритка. Сестричко рідна, ми вітаємо тебе з днем народження. Нехай з тобою поруч ангел твій летить, оберігає завжди і всюди. Нехай дарує радість кожна мить. Родина любить, поважають люди. Нехай кожен день буде мир.
Королеви, ми вже зібрані і вже пакуємося в автобус, нам цілий день дороги. Але сьогодні такий прекрасний чарівний день. Сьогодні вродилася моя сестра Галя і Максимова Хресна.
хресна.
Галя, ми тебе вітаємо з днем народження. Найперше ми тобі бажаємо, щоб ти була любима, щаслива, кохана, будь завжди здорова. Нехай Бог зробить таку ласку, хай подарує тобі малятко, хай заповітніші мрії всі твої збуваються. Обов'язково маєш бути щасливою. Пам'ятай завжди, що ти королева. Ніколи не забувай одягати корону. Ну і все як завжди. Цей святковий сонячний день, а він у нас сонячний. Ми вітаємо Галю з днем народження, ми бажаємо що? Щастя, здоров'я, щоб тебе мешти не тиснули, щоб зуби не боліли.
Щоб спідниця влізла.
Обов'язково, щоб спідниця влізла, щоб тобі волосся не випадало, з зубами ти порядок навела. Ми тебе цілуємо, ми тебе обнімаємо. Ми знаємо, що ти сьогодні з дівчатами будеш трохи.
Світлим, сонячним і наповнений добром. Нехай цей рік дарує тобі неймовірні пригоди, яскраві моменти та безліч незабутніх спогадів. Постскриптум. Нас хоч немає, але ми думками з тобою. Святкуй так, як хочеш, бо ти нині вродилась. Дякую!
Дуже гарно.
Ти не кричи, я файно чую.
<laughs> Та чого Максим буде дивитися, Світ? Дякую. І я вас також дуже-дуже сильно люблю, і мені дуже-дуже приємно. Дякую.
Трохи святкувати правильно, бо як людина вродилася, треба обов'язково відсвяткувати. І що ми при святкуванні бажаємо? Щоб ти гарно, гарно святкувала її. Гей, забава, забава аж до рання, гей, забава, забава цілу ніч. Ви гуляйте, гуляйте аж до рання, ви гуляйте, гуляйте цілу ніч. Галя, ми тебе вітаємо. Все, а ми вирушаємо далі.
Щоб я не попала в кадр.
А, ні, нічого страшного. Від нас трохи люди в шоці, бо ми втікли трохи далі від автобусу, бо ми ж мусили привітання для Галини записати. А там такий невеличкий подаруночок до тебе їде, але вчора тобі Галя і так багато надарувала. Я тобі вчора і Альпи подарувала, і то озеро, цей катер. Ну сьогодні вечором я тобі ще Ейфелеву вежу подарую. Так що подарки в мене шикардосні, ти знаєш. <laughs> Так що вітаємо!
Вона пише: «Доброго ранку, наш сніданок. Вітання вам зі Львова. Я хочу привітати з вашою допомогою чудову жінку, енерджайзера по життю, блогера і віддану сестру та надзвичайну хрещену Галинку, або як її знає більшість, Haya_maya_Haya_nova». Ну це Так.
Haya_maya_Haya_nova? А це нік, напевно, так?
Це нік в Інстаграм. Знаю я Галинку. Ми бачилися в Трускавці. От і ми колись познайомилися з Русланом Сєнічкіним разом з Галею та її сестрою Світланою. Ну от сьогодні Галина іменинниця.
Так я теж познайомився, просто я не знав нік.
Так, ну от.
Прикольно.
От, власне, у Галюсі сьогодні день народження, і її друзі, близькі, підписники бажають, щоб все задумане здійснювалося.
Такі веселі просто. Галь, вітаємо.
І просто кажуть: з днем народження, Галинко. Галюсь, ми також приєднуємося, вітаємо вас. Я так розумію, що сьогодні Трускавець трішечки, трішечки святкуватиме.
О, гуде. Трошки.